Як позбутися Оленки Волохатої? Це такий жук, для тих, хто не знає, отакий він розміром. Він з'їдає весь цвіт. Зараз я вам е, скажу ефективний спосіб, провірений роками. Зараз, чекайте, візьму ось препаратик. І що саме головне, я скажу, коли його вносити і як його вносити. Ось, дивіться. Препарат дійсно провірений роками. Берете Маврік, берете Маврік. Щоб ви розуміли, я ним працюю з, зараз дуже важливо, пів одинадцятого, десь приблизно до дванадцятої години дня. Тоді самий починається класний льот. Вони всі так вилітають кагалом туди, таке нашестя, знаєте, обсідають дерева. А тут ви тільки хлоп і накрили їх, і все. І не буде їхнього е, більше популяції цієї, е, цього такого жука на ваших плодових деревах. Чому головне е, в такий період? Бо коли похмура погода, тобто зранку ще, поняли, вечором, в неї нема льоту. Вона так е, вилетіла в такий період, я так приблизно засікав, е, набила вола, <laughs> вола набила. І, коротше, порозліталися там відпочивати, щоб зав'язувалося в них там сальце видно. І чому не можна пізніше? Бо пізніше, як правило, піднімається температура. Якщо будете обробляти при температурі вище двадцяти п'яти градусів плюс, препарат не буде ефективно діяти. Він буде або зразу випаровуватись, або буде навіть не завдавати ніякого шкоди, ой, буде завдавати шкоду вашим рослинам, тому що будуть капельки, буде сонечко, буде ефект увеличательного стекла і буде підпалювати, можливо, ваші листочки. А в такий період до двадцяти п'яти градусів, приблизно в такі години дня, ви ефективно це все зробите. Він працює, цей Маврик, суперово. Якщо у вас одне-два дерева, ви не хочете влажувати хімії, повірте мені, ще один препарат, провірений е, теж роками. Е, синя посуда. Синя пластмасова посуда яркого кольору. Половинку набираєте води і вона туди вся злітається. Буде теж непоганий такий ефективний метод. Тому, тому Маврік вам в поміч. І години обов'язково дотримуються цього часу. Тому що люди обробляють ним в вечірню пору, коли її вже немає. А Маврік є і теж контактної дії. Тому, тому і ще одне, даєте по інструкції, і по інструкції ззаді Маврік, е, даєте максимальну дозу. Тобто, бачите, Оленка Волохата, Ось там, де написано ріпак, бачите? Там, там де йде Оленка Волохата, чисто на неї е, виробник е, показує максимальну дозу. Тобто три і п'ять мілілітра на чотири літри води. Це, е, щоб ви розуміли, пакетик у нас скільки? десять мілілітрів. Тому з такого розрахунку собі робіть на десять літрів пакетик і, і вперед. Тут багато ще в нас є різних препаратів, звичайно. Це ми знаходимося, у нас магазин знаходиться е, Вінницька область, Гайсинський район, Тростянець.